Ні для кого не секрет, що морська піратська гра від Ubisoft Skull and Bones, яка вперше була представлена ще в далекому 2017 році, пережила неспокійний розвиток з більш ніж 10 перенесеннями і змінами команди. За весь час в неї вкладено більше 120 мільйонів баксів. Спочатку задумана як розширення до Assassin's Creed 4 Black Flag, потім як доповнення ММО і нарешті як незалежний проект. Цілком зрозуміло, що гравці хвилюються щодо майбутнього екшн гри, де морська війна та піратство поміщаються на передній план. Але після багатьох годин, витрачених на нещодавно закрите бета-тестування, я радий повідомити, що ми отримаємо гідного наступника Black Flag з набагато цікавішою історією, ніж я очікував, справді апетитними RPG-системами, а також плавні і цікаві морські бої. Вліпи вподобайку і підпишись на канал, а я спробую коротко розповісти, що я побачив на беті. Морські битви фантастичні, управління плавне та інтуїтивно зрозуміле, як для морського бою. Звичайно, перлиною корони Skull and Bones є її морський бій, і як і у Black Flag раніше, ця гра, здається, повністю втілює цей елемент. Навіть на цій ранній бета-фазі. Оскільки мені доводилося розміщувати різну зброю на різних сторонах мого корабля, мобільність була ключовою для перемоги, оскільки я міг стріляти з одного кінця корабля, а потім обернутися, щоб розрядити іншу гармату, поки моя команда перезаряджала першу. Дивитися, як корабель тоне до Деві Джонса під час потужного вогняного вибуху – це видовище, яке варто споглядати. Під час бета-тестування я помітив, що кастомізація кораблів була доволі якісною. Я також вважаю, що загальна графіка була хорошою, не чудовою, але досить хорошою, починаючи від зовнішнього вигляду корабля до різноманітного озброєння та промальовки води. Вогонь з гармати виглядає реалістично. Якщо влучити в носову частину корабля, ти побачиш вибух в носовій частині корабля. Постріл по вітрилах однозначно порве їх і так далі. Ці битви справді захоплюючі і дуже веселі. Ви можете мати різну зброю на різних бортах вашого корабля, спереду, ззаду, зліва і справа. По сюжету, після невдалого бою, ви прокидаєтесь на дошці, що плаває в океані, звідки ви потрапляєте на екран створення персонажа з достатньою кількістю опцій для налаштування свого унікального персонажа. Після цього ви отримуєте доступ до паскудного маленького кораблика, і ви тепер можете відвідувати різні поселення. Як тільки ви покидаєте корабель і потрапляєте в поселення, на цьому веселощі закінчуються, на мою думку, і я поясню чому. Як тільки ви спішуєтесь на будь-якому форпості чи поселенні, ви можете переміщуватись від третьої особи, але ви обмежені в діях. Тобто ви можете лише прогулятись та взаємодіяти з деякими NPC. Я не міг стріляти з пістолета, чи бити когось по його хитрій морді, або навіть стрибати навколо, хоча я повністю розумію, що більшу частину часу ви проведете в морі.
Хотілося б, щоб досвід від третьої особи відшліфували, оскільки він відчувається трохи застарілим і бездушним. Я знайшов населені пункти досить порожніми і нудними. Не порожніми від людей, а порожніми від речей, щоб щось з ними зробити. Ви можете піти лише до певних точок на кшталт різних магазинів та кулінарії і тому подібного. Проте ви не можете ні з ким взаємодіяти, якщо це не вказано в вашому завданні. Наприклад, в поселеннях ви часто знайдете квест дарувальника або когось, за кого ви маєте щось забрати. Але поселення просто не здавалися мені живими. Всюди в них відчувався якийсь великий контраст з морськими битвами високого рівня. Все виглядало дуже шаблонно, і неможливість взаємодіяти з більшістю людей чи речами розчарувала. Просто коли дивишся на морські битви, то відчувається, що це така покращена версія Black Flag. Але коли починаєш бігати, то відчуваєш, що ти набагато миль нижче того, що було в Assassin's Creed. Те, як ви рухаєтесь, стрибаєте, взаємодієте з людьми і так далі. Я знаю, що Skull and Bones це не Assassin's Creed, але я ненавиджу бачити таке погіршення в цьому елементі від третьої особи. Набагато цікавішими були надзвичайно глибокі системи прогресу RPG, які включали елементи гри на виживання, які змушували мене збирати сировину для будівництва своїх кораблів, і розгалуджену систему завантаження, де я міг налаштувати кожен аспект свого судна, від функцій до косметики, включаючи призначення маленького помічника, лемура або іншої істоти на кораблі, що, очевидно, є найважливішою частиною. Розблокування нових схем для побудови потужніших кораблів, різноманітних гармат та інших кардинальних доповнень і аксесуарів стало справжньою одержимістю, і я вклав усе срібло та нечесно здобуту здобич, щоб перетворити свій корабель на найкращий інструмент руйнування. У кожному судні є запаморочлива кількість можливостей для розблокування та конфігурацій, і я бачу, як легко втрачу ще багато годин, оптимізуючи свої інструменти торгівлі. Крім того, я витратив чимало часу та срібла на зовнішній вигляд мого піратського капітана. І хоча початкові варіанти під час бета-тестування були не надто широкими, роки в гри в Sea of Thieves навчили мене, як важливо наводити жах на своїх ворогів. Єдине, з чим гра, здається, добре впоралась, так це багатокористувацький режим, в якому ви можете об'єднатися практично будь з ким, в кого руки ростуть з правильного місця, щоб збільшити загальну складність NPC, кораблів і тому подібного. Моїм улюбленим заняттям було грабунок, коли ми з друзями атакували поселення з берегової лінії, а потім стримували хвилі ворожих кораблів, що дедалі складнішали, коли ми накопичували здобич. Ви можете напасти на будь-кого, і це одна з переваг бути піратом. Якщо ви достатньо пошкодите корабель, ви можете взяти його на абордаж і пограбувати. Хоча на цьому моменті я був дуже розчарований. Як тільки ти натискаєш взяти на абордаж і мародерствувати, і раптом опиняєшся на кораблі і грабуєш його. Я б хотів побачити щось на кшталт олдскульних піратів, де після того, як ви піднімаєтесь на борт корабля, ви повинні були перемогти всю ворожу команду або провести дуель з капітаном один на один.
Загалом, гра варта уваги, навіть не враховуючи, скільки сил і ресурсів на неї витратив Ubisoft. Морські битви реально повністю занурюють вас в процес. А з персонажем і можливостями я маю надію, що юбіки почують учасників бета-тесту і оживлять нашого персонажа, щоб ми могли відчувати піратську романтику не тільки в морі, але й на суші. Тим паче, Ubisoft — це ж не якась маленька компанія з обмеженими можливостями. У них є купа ігор з персонажами від третьої особи. Можна просто запозичити пару механік, і за це їм навіть платити не доведеться. І після цього я впевнений, що персонажі оживуть і заграють новими фарбами. А ви як вважаєте? Ну можуть же юбіки зробити щось хороше. Напишіть мені в коментарях, що саме вам подобається в Skull and Bones, а що навпаки не подобається. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступних відосах.